Церква сербська тоді, як і нині, патріарх сербський Порфірій написав в своєму заявленні, що то твориться, що переслідують православних на Україні, це ужасніше є. Це то саме, що колись робили большевики, коли робився державний терор проти людей простих, забирали храми, монастирі, із Києво-Печерської лаври згнали монахів, а потім прийшло прокляття Божє, і монастирі запустіли, і храми оказалися в розвалинах, но і земля перестала родити. Яке було позорне время, розхвалений Совєтський Союз, а купував пшеницю за границю. Не родила земля, безбожникам не родить земля. І ми сьогодні кажемо: Господи, то, що видів пророк Ісаїя, що люди церковні будуть мати наслаждення, радость духовну, навіть коли будуть ізгнані, биті, вони ніколи не тратять надію на милость Божу, бо наша мета життя нашого не щось набрати на землі і тут все остати надовго. Наша мета – добитися Царства Божого, заслужити Царство Божоє. Но тут на землі, оскільки ми в Царство Боже нічого не забираємо з собою, то навіть якщо від християн заберуть їхню церкву, яку вони будували, хижу, або взагалі землю і виженуть вон, все рівно люди остаються живі, но продовжають служити Господу правильно, православно, готуються до участі в Царстві Божім. А от невірні люди, каже пророк Ісаїя, вони будуть, не тільки вони, а імена їх будуть прокляті, бо то, що вони творять, то не може укластися в рамках розумного чоловіка. І нині, коли ми видимо, як во время служби у Івано-Франківську залізли чужі люди, греко-католики з священниками своїми, побили людей і захватили храм. То же саме тепер у Львові забирають останній храм. Ми зрозуміли, що пройшов час, коли божевілля прийшло на землю, коли люди безбожні, крайне безбожні люди, тепер роблять, що вони віруючі, а фактично наносять рани. І маса людей нормальних слухають таку інформацію з болю в серцю. А люди не церковні, вони тікають із церкви, закривають вуха, не хочуть слухати правду. І як каже одна жінка наша, як вона молиться, плаче ночами, молиться за нашу державу, бо, каже, якось божевілля покрило західну частину держави, де ніхто не захищає людей, ні суди, ні прокуратура, ні СБУ, ні поліція. Преса повністю на стороні гонителів.
Мы, каже, осталися один на один з Богом. Но в тому і сила наша, што мы з Богом, а гонителі безбожники. І хоч на деякий час вони будуть мати успіх, але всі захвачені храмы після них пустіють, і там не тілько нікому молитися, а зразу починаються, як у Києво-Печерській лаврі, концерты, чуть ли не якісь там танці і так дальше. В преддверії великого праздника Благовіщення Пресвятої Богородиці, благослови нам, щоб наш храм, з котрого є лествиця на небо, з котрого мы маєме двері у небесні врата, де мы входиме тут, причащаєся, готуємося бути наслідниками Царства Божого. Благослови нам, щоб наші люди не зазнали такого страшного, ужаснішого гонення. Но якщо уж сподобимося такого гонення, світ буде знати усі такі злочины, котрі будуть зафільмовані, складені, щоб світ знав про той подвиг, який несуть наші люди. Ясно, што злочинці, коли штось знімають у храмі Божієм, вони лише частинку вкажуть, а ту частинку, котру треба было вказати, як вони безобразничали, як зривали богослужіння, як били наших людей прямо на очах поліції, а вона бездіє, бездіє, а зарплати в поліції високі, а вони бездіють. Мало того, у Львові поліція выгнала з храму членів громады, а туди запустили 50 чоловік чужих, які провели зборы по переміні православного храма на другу конфесію. То єсть достаточно тепер 50 розбойників, котрі будуть ходити з храма в храм і будуть імітувати зборы. В тому у Львові вийшов навіть голова воєнної адміністрації, організовував ото то діло, як сообщила преса. Господи, дійсно, каже та жона, якось божевілля налетіло на західну частину нашої держави. Поможи, Господи, нам, вірним дітям Божим, молитися за нашу державу, за єдинство держави, за армію нашу, за воїнів наших, а також молимося і за гонителів церкви, котрі, обезумівши, увиділи, як їм то інтересно, як вони мають успіх, як їм ніхто не протидіє, як вони збивають людей. На камерах у них все зафіксовано, но дадуть в інтернет лише ті моменти, котрі хочуть, щоб знеславити или оклеветати людей церковних. Божа Мати, твій праздник благослови нам провести, щоб на тій молитві ми молили Бога, щоб Господь зупинив такое всеукраїнське божевілля, каже та жона. Бо дійсно сьогодні маса людей, діти Божі, котрі готуються через врата небесні піднімати Царства Божого, ну а маса людей-гонителів божевільні, від Бога вільні. А потім їм ся видить, то, що вони роблять злочини, це некий патріотизм, забуваючи, що вони чим глубше йдуть, тим більше роблять злочинів і тим більше роблять з наших людей дійсно наслідників Царства Божого. І ви всі святії, моліте Бога за нас, щоб і ми в'єдно з Києво-Печерськими святими, і з Почаївськими святими, і з нашими святими, святими Карпато-Руської церкви, нашої древньої Карпатської Руси, Закарпаття, молилися за нас, щоб вони дали нам силу духовну і тут на землі бути дітьми Божими, а у вічності стати наслідниками Царства Божого. Амінь.